Всім привіт! Мене звати Олена, я психолог, я психолог у напрямку гештальт-терапія і також я є спеціалісткою по роботі з метафоричними асоціативними картами. В своїй роботі я використовую також методи арт-терапії. Чому я вибрала саме гештальт-терапію і взагалі, що це таке, я зараз розповім. Якщо так дуже в загальному, дуже коротко, то гештальт-терапія – це напрям, де дуже є цінним і важливим контакт. Той контакт, який стається між клієнтом і терапевтом. Також це про зв'язок нашого тіла з нашими емоціями, з психікою, про те, що це все є одна цілісна система. Так? Не я окремо, мої почуття окремо і моє тіло десь окремо, а я це все разом. Також гештальт, він про потреби, так, про вміння прислухатися до своїх потреб, чого я хочу, що мені важливо, і вміння їх задовільняти. І, мабуть, найосновніше, про що гештальт-терапія, це про самоусвідомлення, про те, наскільки я себе усвідомлюю, наскільки я себе розумію, наскільки я себе відчуваю. Тому що чим краще ми себе усвідомлюємо, тим простіше нам жити, і тоді у нас з'являється вибір. Вибір: або я буду продовжувати так робити, або я буду робити по-іншому. Тому це самоусвідомлення, воно є надзвичайно важливим. Я прийшла в психологію в дев'ятому класі, мабуть, я поступила в Малу академію наук у Львові, я зі Львова. Я там провчилася, і мене психологія завжди приваблювала і приваблює до сьогодні тим, що мені дуже подобаються люди, мені дуже подобається досліджувати світ людини, адже ми всі є унікальними, немає ні одного схожого на іншого. Так, і це така дуже багатогранна ювелірна робота. І я прям я захоплена цим. Розповім трішки про теми, з якими я працюю. Я спеціалізуюся на роботі з травмою насилля. Це є всі види насилля – сексуальне, фізичне, економічне, емоційне. І спеціалізуюсь на роботі з кризовими і травматичними переживаннями в гештальт-терапії. Така багатогранна тема, так, бо туди входять вікові кризи, травми, травматизація якась, яка була в дитинстві протягом життя. Туди входить робота з людьми, які перебували в полоні, екстремальні ситуації, в тому числі війна, токсичні стосунки, токсичні сім'ї, не, не тільки токсичні, так, робота з якимись складними стосунками, які були в життєвому досвіді. Це те, на чому я спеціалізуюся. Але я працюю не лише з цим.
Я працюю також і з психосоматикою, з жіночою ідентичністю, з такою цікавістю до себе, з тривожністю, з депресіями. Там, загалом мені простіше буде сказати, з чим я не працюю. Я не працюю з хімічною ігровою залежністю, я не працюю з розладами мислення, мови і уваги, і з великою психіатрією по типу шизофренії, біполярних розладів, афективних розладів, з цим я не працюю. Загалом це все. Це про мене. Я дуже дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця і до зустрічі. Надіюсь, зустрінемося.